Без батьківщини життя не життя. Журавлик народився на березі великого озера, підріс, полюбив рідну землю. Але наближалася зима. Журавлик пристав до зграї інших журавлів і полетів далеко на південь. Там вічне літо, яскраве сонце. У лісах зелені, сині, голубі папуги співають. А наш журавлик прилетів, роздивився навколо і засумував. Ніщо його не радує, ні пташині пісні, ні привітне сонце. Ось одного разу підлетів до журавлика голубий папуга і запитав, чого сумуєш? Чом гнізда не мостиш, журавлят не виводиш? Мовчить журавлик, нічого не відповідає, тільки на північ поглядає. Раптом насторожився, прислухаючись до чогось. Здалеку долинув журавлиний клич. Пора в дорогу. Змахнув журавлик крилами. Куда ж ти летиш? Здивувався папуга. Адже там холодно. Поживеш кілька місяців та й знову до нас повернешся. І що там хорошого на твоїй холодній півночі? А хороше те, що я там народився, відповів журавлик. Там моя батьківщина, а без батьківщини життя не життя, сказав це журавлик і полетів доганяти своїх товаришів.